17 жовтня в Жовтневому палаці. І ваш дідух Володимир Іванович з міста Чернівців і ще 10 людей були делегатами цього з'їзду. Це був збори, перші українські народні збори. Він очолив ці збори, Маломуж, і такі збори було доручено провести всім в областях. Сьогодні вони відбулися в Чернівцях для того, щоб активізувати роботу територіальних громад. Фамілія Маломуж Микола Григорович. Ви знаєте цю людину?
Вже знаю.
Вже зараз знаєте чи раніше знали?
І чув раніше. Це така людина, вона не є публічна по обов'язку своєї служби в свій час.
Так. Але ж він вибирався кандидатом в президенти.
Але він так вибирався кандидатом в президенти.
І він зараз себе, скажімо, позиціонує з лідером української нації, він проукраїнського напрямку, його знають в всьому світі, і він хоче, ну як би сказати, вивести Україну з військової і політичної кризи.
З кризи вивести можна, і вже давно потрібно було би це зробити. Ну, думаю, що він зможе це зробити. Тільки мене зараз цікаво, це громадська організація поки що.
Він не політична партія, він називає себе, що він лідер нації, і він хоче націю спасти, як генерал де Голль в свої часи, коли така ситуація подібна була Францією.
Не політична.
На нього багато людей кажуть, що він генерал де Голль.
Ну,
Ви вірите, що він може стати українським генералом де Голлем?
дай Бог, щоб він був. Дай Бог, може, побачимо ще ці зміни і зміни на краще, напевно, бо вже далі нема куди. Далі нема куди. От ви любого спитайте на вулиці, він так вам скаже. Може, ще грубіше скаже.
Бо